Ведучою була Марченко. Я думаю, що ми не будемо тут про це багато говорити. Журі було суттєво з росіян. Який це наратив? Експерти приїхали із метрополії і вибирають талантливих малоросів для того, щоб вони робили кар'єру або тут, або там, ну і єдиний культурний простір і все інше.
Тільки там,
Та сама історія, коли приїздили з царської столиці в Глухів, і там була талановита ну, школа суперталановитих дітей, і Антін Лосенко, інші, Саблучок, дуже круті виконавці були, співаки. І вони виступали в Петербурзі, а потім вони ще й стали художниками. Кожен з них, кожен з цих молодих українців, яких забрали насильно до Петербурга, розумієш, для того, щоб вони там представляли. Це абсолютна метафора того, що як вони собі уявляють наш культурний простір, розумієш?